Привіт аграріям з України. Ну що ж, зернозбиральну кампанію ячменю двадцять двадцять три ми вже завершили, вже можна робити якісь висновки. До слова, вона видалася, можна сказати так, успішною, хоча я дуже з осторогою відношуся до цього слова, враховуючи всі об'єктивні та суб'єктивні фактори. Але зараз, тим не менш, ми плавно переходимо на збирання пшениці. Коротенько сьогодні покажу, як це виглядає. Одразу кину спойлер, що далі буде таке повне відео з характеристиками кожного сорту, з технологією вирощування і з висновками, таке, як було по ячменю. Але сьогодні зараз вирішив вийти позапланово в ефір, оскільки я думаю, що всі спостерігають чергове зниження цін на пшеницю та ячмінь. Ціни знову ж таки вже пробивають дно. Я думав, вони вже його пробили. Виявляється, ми йдемо, напевне, до ядра. Але як би це цинічно не звучало, ну, не люблю такого, але скажу, я ж казав. Десь два-три тижні тому я виходив з е, відео, де говорив, що в середині липня буде ціновий колапс, і на нього треба спокійно реагувати, оскільки е, ситуація говорила нам про те, що ціни будуть знижуватися відносно зернового коридору. Зараз доїду до поля, покажу комбайн, який перший почав збирати пшеницю, до речі, сорт Шестопалівка, і далі буду ділитися своїми суб'єктивними думками відносно зернового коридору, відносно того, чому зменшуються ціни і на що очікувати. І також обов'язково розповім про інструмент, який просто must have сьогодні для кожного аграрія відносно цін. І так, перше, що хотілося б почати, це познайомити вас в черговий раз з максимально корисним інструментом. Я, напевне, вже випустив зо два десятки відео за крайній рік відносно ціноформування, відносно аналітики і відносно взагалі всього того, що відбувається відносно цін на сільськогосподарську продукцію на місцях, портах і так далі. І дуже часто люди запитують в коментарях під відео, телефонують, скажи, де ти береш інформацію. Скажу відверто, що ми як контактне коло відносно зерновиків, так як я працюю і Знаходжуся територіально не так далеко від порту, маю багато там знайомих, так уже склалося через те, що ми проживаємо в Одеському регіоні, то поділитися просто таким, такою кількістю контактів нереально. Але от так як я говорив, що Українська універсальна біржа, вона створила максимально крутий інструмент. Я вже, вже взагалі довго чекав на, на те, хто коли із аналітичних організацій, які займаються статистикою та аналітикою, або трейдерських організацій, випустить такий крутий інструмент, який дозволить вам тримати руку на пульсі максимально. Скажу відверто, що ми працюємо як і на експорт працюємо, так і на території України, і грузили баржі, і все, що хоч було. І скажу відверто, з досвіду реалізації великої кількості зернових, коли ми там продаємо десятки тисяч тонн кожного року, то цей інструмент я вважаю максимально актуальним. Якщо ми говоримо за Telegram-бот, який, зрозуміло, відповідно на платформі Telegram організований від е, Української універсальної біржі Агромаркет, то що він вам дає? Ви в режимі реального часу можете просто от дізнаватися максимально актуальну ситуацію, скільки у вас в регіоні коштує та чи інша культура, і яка, як змінилася ціна по е, шкалі кривих за крайній тиждень. Ви можете е, побачити реальну, реальну аналітику і зрозуміти, куди рухається взагалі цей ринок, чи варто може почекати, чи ваша культура конкретно зараз на підйомі, от як соя, чи можливо ваша культура як ячмінь, безпосередньо та, яку ви хочете реалізувати, вона зараз падає. І вам не потрібно шукати якихось трейдерів, питати дядька Васю або ще кудись телефонувати для того, щоб шукати інформацію в інтернеті, для того, щоб зібрати середнє. Агромаркет реально працює максимально, максимально круто. І от я кожного ранку, зрозуміло, для того, щоб глибше дослідити, то потрібно з кимось поспілкуватися, відкрити біржі і так далі. Але для загального розуміння, там три хвилинки зранку під чашку кави, я впевнений, що нікому це не буде складно, але ви будете в курсі. Тому всім рекомендую сюди приєднуватися, тому що реально круто працює і сам користуюся. Далі говоримо про ті ціни і чому вони падають. Також хочу нагадати, що безпосередньо на платформі AgroMarket U U B ви можете також торгувати свої, свою сільськогосподарську продукцію, заявляти об'єм і навіть вказувати бажану ціну. Зрозуміло, в рамках розумного, але вам буде набагато легше знайти клієнта на свою товарну продукцію. І також, до прикладу, буквально місяць назад, коли ставки практично були на нулі, мені вдалося знайти роботу для дафів там, тобто там також підключена логістика. Тому зараз переходимо до зернового коридору. Якщо говорити за е, безпосередньо зернову ініціативу, зерновий коридор, як хочете його назвіть, то нагадаю, ті люди, які слідкують за каналом, знають, що буквально два-три тижні тому я виходив з відео, де свого роду попереджав, що ціни будуть знижуватися в середині липня, якщо у випадку того, що зернова ініціатива не продовжиться автоматично або до вісімнадцятого липня, тобто до крайнього дня, коли фрахтуватиметься судне з Одеси на Туреччину, не, не домовляться.
І, в принципі, зараз ми спостерігаємо те, що спостерігаємо. Ціни плавно-плавно зменшуються. Зрозуміло, що зараз дев'яте липня, якщо не помиляюся, і це максимально агресивна, гаряча пора, коли люди витрачають в аграрному секторі багато грошей, і тим не менш просто не реалізовувати що пшеницю, що ячмінь нереально, оскільки відкривається багато нових фінансових етапів і фінансових моментів, які потрібно закривати. Комусь потрібно розрахуватися з найманою технікою, у когось вже договір потрібно розраховуватися з пайовиками і так далі. Те, про що я говорив буквально, я залишу посилання, передивіться на відео. І в силу того, що реалізація в будь-якому випадку навіть по таким цінам іде, і в силу того, що трейдер розуміє, що теоретично зерновий коридор продовжать, але він е, все одно зараз уже в нього немає перспектив буквально за тиждень, поки не домовляться відправляти судна, то йде просто елементарна скупка по таким нижчим цінам, для того, щоб тоді, коли відновиться робота зернового коридору, для того, щоб це зараз законсервувати і вже по новим цінам продати дорожче в зерновому бізнесі. Я думаю, що всі до цього звикли, всі повинні це розуміти. Тут уже нам немає кого звинувачувати і так далі. Так воно влаштовано, і ми тут нічого не в силі змінити. І справа в тому, що як я бачу цю ситуацію. Я теоретично вірю, тому що якщо проаналізувати засоби масової інформації, наші поки мовчать, взагалі ніхто не говорить про зернову угоду, але турки вже з свого боку почали про це говорити, тому що вони там, в принципі, наскільки нам відомо, це немає якоїсь такої фактичної інформації, вони там непогано заробляють, і це в їх інтересах також. Вони вже починають говорити про те, що вони з свого боку готові знову ж таки виступити таким зерновим арбітром для того, щоб коридор працював. Тобто теоретично зараз що відбувається? Трейдер в Рені та Ізмаїлі, він спокійно як працював, так і працює, тому що по Дунаю можна відправляти, і зараз грузяться баржі, дуже багато зараз там організувалося складських приміщень. Я думаю, побачили в телеграм-розсилках, що є така ситуація, як вивантаження на склад, без черги, за добу і так далі. Тому Рені працює, як працювало, а Одеса зараз, в силу того, що величезна кількість складської логістики в самих портах зараз знаходиться, і вона в якійсь мірі пустує за рахунок того, що не всі так активно поїхали з пшеницею і ячменем, і вона потрошку, акуратно так от собі скуповується, забиваються в ці банки на безпосередньо у портах. І я вірю, що в принципі зараз якийсь період все одно, мені здається, що коли біля зернової коридори, коридору знову ж таки будуть якісь торги, до яких ми вже звикли, але все одно він запрацює. І люди, які зараз скуповують дешевше, зрозуміло, вони добре зароблять. А нам зараз головне не панікувати, тому що, в принципі, ця ситуація була плюс-мінус прогнозованою. Зрозуміло, що прогнози будь-які в цій ситуації діло невдячне, але я ж говорив ще місяць назад, і зараз воно десь, в принципі, збігається з тим, що, що ми спостерігаємо. Ціна буде знижуватися. Може таке бути, що взагалі Одеса перестане приймати, воно вже десь на це плюс-мінус схоже. І будемо чекати продовження. Тому не панікуйте, я впевнений, що Не зможе світ без нашого сільськогосподарського збіжжя. Але наскільки це затягнеться, також дуже велике питання. Це потрібно було розуміти ще задовго до збирання. Зараз розповім, які є ціни в Ізмаїлі та в Рені. Тримаємося, віримо в силу української дипломатії, яка зможе налагодити хоч на якомусь базовому рівні ціноформування зерновий коридор, і ми з вами збережемо можливість працювати. Все буде Україна, переходимо до цін.